Вітаю! Сьогодні рада представити вам нашу гостю, член правління В Б О, член правління Європейської Даун-синдром асоціації, маму та просто чудову людину Тетяну Михайленко. Вітаю, Тетяна.
Всім привіт, вітаю.
Що, почнемо нашу розмову. Розкажіть трохи про себе, хто ви, чим займаєтесь, все, що вважаєте за потрібне.
А, ну, мабуть, має значення те, що ну, відношення до, до нашої теми. А, я з, ну, в дві тисячі четвертому році в мене народилася третя дитина, це мій син Лев, і в Лева синдром Дауна. І все моє життя, інший інформаційний простір, і треба було багато шукати і вивчати, і самі щось, щось робити. А, тому а, сильно моє життя повернулося в сторону а, синдрома. І я, а, син народився, так вийшло, мій, мій, ми тоді, син народився в Москві, Down, Downside Up були перші, хто підхопив, хто надав першу інформацію. І ми повернулися додому в Київ, коли йому було чотири роки. І в дві тисячі восьмому я знайшла нашу батьківську організацію В Б О, Даун Синдром. На той момент, ну, таке батьківське об'єднання, де люди обмінювалися інформацією, хто що, якісь намагалися робити речі на суспільство маленьке. І я одразу приєдналася і підключила свою сім'ю. Ми приєдналися до зйомок «Діти як діти, тільки з синдромом Дауна», де і Лев теж прийняв участь з Віталієм Кличко, він фотографувався. От, а потім, а потім я почала листування з Френком Баклі, і це Down Syndrome Education International, і через них знайшли вони тоді, допомогли нам знайти, знайти спонсора з Норвегії, в якого є представ-, було представництво в Україні «Інфопульс». І ми, а, перед цим, перед цим ми вже відкрили дві групи завдяки Міжнародному жіночому клубу, а потім а, з допомогою норвежців а, ми відкрили у дві тисячі десятому, другого жовтня, ми відкрили перший наш а, центр раннього розвитку, де я була директором з програм. А, Перший, да, і на той момент це був перший, а, на всю Україну це був перший центр раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна. Ситуація була зовсім інша, не та, яка зараз. А, і потроху так ми почали, так ми почали працювати з, е, в одинадцятому році з рекомендації Френка Баклі а, ми стали членами Європейської асоціації Даун Синдром, а, де я, це основне, що, що колись ми так вирішили з чоловіком, і я обрала це як, як свою функцію, як свій внесок в роботу організації, що я завжди буду шукати, ну, якісь, дізнаватися про якийсь досвід, про методи і можливості, які є, і, і намагатися це принести нам в Україну. І з що, так, так ми стали я з, з міжнародною організацією, тобто Down Syndrome International, де ми, де ми вказані як національна організація українських представників в Україні. Тобто це основне, що, на що направлена моя діяльність наразі, коли це, ну, волонтер, коли вона вже стала волонтерською.
Розкажіть трохи про Лева, скільки йому зараз років, чим він займається.
А, Левові дев'ятнадцять. А, так склалося, що ми в березні тоді, двадцять другого, коли почалася війна, оскільки в мене так вийшло, що в мене квартира дочки в Бучі, під Бучею живе е, мій брат, і там був мій син. І коли туди підійшли, прийшли туди, вони сказали: забирай маму, забирай з Лева, їдьте. От, і завдяки єврейській спільноті нас привезли, нам допомогли, нас привезли, тобто ми з, в Ізраїлі. В Ізраїлі Лева взяли до школи, до школи спеціальної. Це, я знаю, у вас буде там окреме питання, про що в Ізраїлі. А, тобто він ходить в школу. Ця школа до двадцяти одного року. А, тобто він, тобто він, він, він займається, в нього є, а, влітку в них є літній табір шкільний, де він також є якісь заняття, є, є зустрічі з друзями, екскурсії і тому подібне.
А, в процесі навчання раз на тиждень, один день вони їздять, є спеціальний якийсь завод, з яким в них договір, і раз на тиждень, день на тиждень вони там працюють. Вони там працюють, це не, не, ем, це не навчання саме професії, а це навчання робочої етики. Тобто завдання цього дня їх навчити, що таке робоче місце, як поводитись, які відносини з роботодавцями, які правила існують. Тобто робоча етика, що потім можна перенести на будь-яке робоче місце. А, ну, так, на жаль, на жаль, через проблеми, з, у нас серйозні проблеми почалися, поки не вирішаться вже декілька років з вухом, він серйозно плавав, але зараз ми не можемо. А, тому спорт у нас тільки домашній, але ми підтримуємо форму. Ну, це так коротко. А, він, він, та, він, а, зрозуміло, що з українською, російською читає, пише і англійською також.
А,
І зараз а, якраз я в проєкті, ось останні з вересня того року, я в проєкті займалася, навчала дітей синдромом, не дітей, молодь, підлітків з синдромом Дауна, навчала англійської мови. І це проєкт був міжнародний, тому що частина групи була українська, частина групи польська, і англійська як мова спілкування. А, і просто я, я навіть не очікувала, які чудові результати дають наші підлітки. І ще а, ну, так вийшло, що він змушений вчити іврит, тобто читати з іншого боку, незрозумілими значками, але він вже почав читати, він вже читає, щось намагається складати якісь речення, тобто рухаємось.
супер. А коли ви дізналися, що у Лева синдром Дауна, пам'ятаєте свої відчуття в той момент?
А, ну, в мене було, саме в той момент не дуже пам'ятаю, тому що мені сказали, коли я народила, сказали, що є підозра і вкачали анестезію, бо треба було, були ускладнення деякі, тому я не пам'ятаю. Мені потім чоловік сказав, що я навіть під анестезією, я навіть йому телефонувала і щось сказала про синдром, щось таке. Я того не пам'ятаю. Я пам'ятаю вже тільки коли, ну, через декілька годин, коли прийшла до тями і зателефонувала, сказала, ну, дві тисячі четвертий рік. Сказала, несіть мені комп'ютер в лікарню, я буду шукати інформацію. Це ще, ще на той момент це було комп'ютер і такий довгий провід, який в телефон підключався. Ще не ніяких Wi-Fi. Ось, і там, і та, і там я почала розшукувати, там я знайшла. Я знала, тому що я, тому що я волонтерила в а, міжнародному жіночому клубі, я знала, що ми, що є така організація, яка ми допомагали там зробити кімнату спеціальну в їхньому центрі, тому я їх розшукала, і з цього почалося, ну, заняття. Е, те, що, ну, нелегко, зрозуміло, а, але те, що пригадується не це, а якось пригадується, бо, бо були низка питань із здоров'ям, що чомусь пам'ятається важче, <laughs> ніж, ніж це, ніж саме. Це, це було зрозуміло, що це вже все на, на все життя, і з цим я ж, я, якщо з серцем ми можемо оперувати, якщо ми можемо щось робити з очами, а з тим не можна, то це вже якось зрозуміло, що це стабільно і назавжди.
З вашої розповіді зрозуміло, що Лев ходив до школи, мабуть, і до садочку ходив.
Ходив, він, він ходив, ми, він, він пішов в садочок, він, ну, в садочок він пішов ще в Москві, завдяки Downside Up, він пішов в інтегрований групу, ну, в звичайний садок, зрозуміло.
Як складались стосунки?
А потім ми повернулися, йому було чотири, і його не брали ніде в садочок. На жаль, на той момент це була проблема. А потім після проєкту, якраз що ми зробили «Діти як діти з синдромом Дауна», а Саша Шиманський, один з, на той момент з правління, Саша, з, ми зробили великі календарі на дві тисячі дев'ятий рік, і він приніс їх у садочок, бо вони поряд жили. Ми розносили їх в поліклініки, в садочки, ми хотіли, ну, таку широку е, кампанію, да, про, про синдром. Він приніс. А, знову інтернет, так?
Вас чути.
А, чути. І він, він приніс цей календар, а директор садочка сказала, да, я знаю, до мене приходила ось мама з хлопчиком, ну я, ну ми не готові. Ми. А він сказав, о, я вам зараз покажу цього хлопчика. Ось дивіться, сидить із Кличко, з Кличко нічого не сталося. І якось так вона на це подивилася і сказала, а знаєте, скажіть тій мамі, нехай прийде.
І з цього у нас почалася довга а, і дуже е, щаслива історія з садочку з цим садком. Після того там було багато наших дітей, після Лева стали приходити, їх приймали. От. А школа, школа вийшла, що моя, моя мрія про інклюзивну школу не сталася. На той момент е, в наш клас, е, коли ми, ми пішли в перспективу, ви знаєте, да, перспективу двадцять один три.
Так.
А, ми пішли туди, тому що і в нашому класі було двоє дітей, з нами прийшли Артем і Маша, які перед цим, вони на рік були старші, і вони перед цим спробували е, інклюзію, вони спробували зробити щось на кшталт інклюзії, вони зробили, обидва, об, обидві дитини просто чудові. А, не спрацювало, і я вже, знаючи цей гіркий досвід, сказала, ну все, тоді ми сюди. Так що ми, ми навчалися в перспективі.
Як складалися в нього стосунки з однолітками, з вчителями?
Нормально, враховуючи з вчителями взагалі, враховуючи що спеціальний проєкт під, під Даун-синдром, в принципі, Аренда з Андрієм робили спеціальний проєкт, то там нема питань про відносини.
Чи був страх, що сина не прийме соціум?
А саме такого не було. Я, я по-іншому, я не знала, що він, ну, який він буде, що він зможе, я ж не можу прогнозувати. Але в нього щаслива вдача, це мені ще, я, йому було три роки, я його привозила сюди до відомого професора в Ізраїль, і менеджер центру цього тут міжнародного сказав, а, у вас щаслива вдача в дитини, він вміє е, людей якось до себе привертати. І тому з цим майже завжди нам було легко. Навіть, навіть зараз, коли він дорослий, з цим. Я, я взагалі пам'ятаю такий от, ну, яскравий випадок один, і це вже він був досить дорослий, коли жінка в метро, ми, при, ми зайшли і сіли, і вона повернулася, подивилася на нього, встала і пересіла. Це було єдине, а тому що це, ну, ну, не завжди єдиний раз в моєму житті це було, наче, що це таке? А що це було? Я не зрозуміла. Таке. Тобто він, він вміє, він якось вміє налагоджувати стосунки з людьми.
Чи доводилось вам пояснювати іншим дітям
Ну, зрозуміло, що, по-перше, старшим, по-перше, старшим треба було все.
Відміну. І що таке синдром?
Ну так, ну так, зрозуміло. Але тому, що ми завжди відкрито про це говорили, навіть тоді, коли ще в дві тисячі десятому, коли ми центр відкривали, лікарі ще так казали, а можна я зателефоную, у нас тут е, народилася дитина, ну, в неї те ж саме, що у вашого сина. Я кажу, синдром Дауна, телефонуйте. А, дуже було. Це, е, ну, з цього, чому, в принципі, і почалася, бо я каюся, доклала, сильно доклала рук до міфу про сонячних дітей. За чесно <laughs> признаюся в тому, бо на той момент, бо на той момент це було, коли ми відкрили центр, давали мій телефон для запису батьків, і перші, що мені телефон, були, були, ну, взагалі дикі телефонні дзвінки, коли мені казали, а що це, ми бачимо, тут кажете, це, що це відкрили? Я кажу, це відкрили, а ну, я розумію, як телефонують, то, мабуть, дитина з синдромом. Я кажу, бо батьки не могли сказати, вони, ну, ми ось в нас дитина, у вас дитина з синдромом Дауна. Це було важко вголос сказати. Я кажу, це центр раннього розвитку для дітей з синдромом Дауна, у вас дитина. І мені кажуть, о Боже, був дитячий садочок, потім зробили прихисток для, е, е, хтось там був, чи, чи, а, як, я, я, як це називалося? Ну, де стерилізують одяг підліткам з вулиці. Ну, як це звалося? Ну, якось, бо ми виносили це, ми, вино, ми, ми наші, наші е, тата виносили цю здоровезну машину, де, де стерилізувалося одяг з вулиці дітей. Ні-ні-ні. А, а там були е, да, малолітні преступники. Ну, як воно буде українською, я не знаю. Не стикалася. Угу. Тобто так мені сказали, мені, мені тоді сказали, а, так тут был детский сад, потом стал вот этот прибежище для малолетних преступников, а теперь уже и это. Тобто ми були за ними, ми були ще, ще далі. Тому з'явилося, з'явилося таке необхідність сказати про якісь, якось це прикрасити, бо Даун-синдром, враховуючи, що в нас Даун – це взагалі лайка, ви знаєте, тому довелося якось про це казати інакше. Так.
В чому ви вбачаєте свою місію, будучи членом правління В Б О та членом правління ЕЦА?
Ну, я ж вам і сказала, я вбачаю в тому, що, що е, тримати руку на пульсі. Тобто чути, що відбу-, де відбувається, що відбувається, що нового, що цікаво, що можна привести, що можна взяти, е, ну, якось, якось е, не відставати, якось знати, що, що, що можливо. Ну, і, і, і я вам скажу, що е, я щаслива, що це спрацювало, ці, це що ж, дванадцять років а, моєї співпраці і дружби вже з багатьма членами ЕЦИ, що коли почалася війна, одразу ЕЦА мені зателефонували одразу, і на наступний день ми вже з Танею е, робили з ними е, Zoom і домовлялися, як допомогти, і вони почали. І я не знаю, я розмовляла, я питала про інші, і я не знаю жодної е, організації, ну, т-, е, якоїсь, ну, цільової для якоїсь нозології, де б спрацювали так, як спрацювала Європейська асоціація Даун Синдрому. Тому я щаслива, що це не, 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 не минуло так.
Коли батьки називають свою дитину сонячною, що вони хочуть цим сказати?
<laughs> Я кожна, я не можу за всіх розписатися. Ну, зрозуміло, що а, ну, роз-, я, я, я розумію, що ті, хто в-, тільки дитина народилася, їм важко, їм важко це взагалі сказати вголос.
Ну, як на вашу думку?
А, тому, тому ефемізми, вони, вони допомагають якось. Ам, хоча мені здається, що зараз це легше. А, я думаю, поки особливо той період, коли не, не прожите ще горе, коли ще прийняття немає. Прийняття в де, в, в, я б навіть сказала, в більшості сімей. А кінцево не приходить ніколи. Я, я знаю людей, де з дорослими дітьми, начебто, але якщо туди глибше заглянути, повного прийняття так і немає. Тому, тому це до-, це допомагає якось. Я, я вважаю, що це просто дає можливість сховатися за чимось.
Чи актуально все це, коли мова йде про дорослу людину з синдромом Дауна?
Ну, це воно взагалі зараз вже не так актуально, тому що стало легше, ми, е, світ відкритіший, е, кордонів вже таких немає, і, і ми вже сильно, сильно при, ну, близькі до, до, е, м, до заходу, до західних стандартів, де, де це, ну, де це є нормою. Да? Тому я, я не знаю, наскільки те... А вже, а вже, е, Сонячні діти про дорослих, ну, не може, це не, не має бути так. Не діти. Навіть якщо, навіть якщо а, ну, прості, да? Але це дорослі. Тому сонячні діти, сонечки, вони не всі сонечки і не завжди сонечки, і деякі дуже не сонечки.
Розкажіть про свою позицію щодо використання ефемізму сонячних.
Ну, мені здається, мені здається, ми пройшли тут. Ну, все змінюється. Ми пройшли той етап, коли, коли це було необхідно для того, щоб я, хоч якось розгорнути до себе суспільство. Суспільство зараз знає і допомагає, і бачить. І тепер е, це ж не, не та ситуація, коли в садочок не можна було прийти. Наші діти в садка, наші діти в, е, в центрах різних, наші діти в колективах. Тобто і, і, і чують, ми бачимо фільми, ролики рекламні. Е, якщо, якщо в дві тисячі десятому, коли ми відкрили центр, і я питала, чи можна сфотографувати, ну, для донорів, да? Більшість батьків взагалі в кадр не входила, більшість не входила, хтось дозволяв фотографувати дитину. Тепер, коли ось ми робили, е, співпрацювали з модельним аге-, модельною агенцією, і вони мені пишуть: Таня, нам ось ми хочемо показ е, сонячний, ха-ха. Е, і за, за годину черга, за годину вже, а чому нашу дитину не взяли? Ми ж теж, то, ви розумієте, наскільки це вже інший світ? Вже не, не те, що ховатися, а ось ми, дивіться, а чому не ми? Ми теж хочемо туди на подіум. Тому, тому наразі це вже не актуально взагалі. І вже треба рухатись туди, до світу. Всюди це просто це синдром, чи або трисомія двадцять один, або синдром, ну, як кажуть генетики, не, не, не кожен, не кожна трисомія, не все можна трисомією назвати, не синдром, ну, тобто там свої а, діла. Ну, в, у Франції це трисомія.
Розкажіть, чи є подобні ефемізми, ефемізми в Ізраїлі і як взагалі там?
А, ні, а, ні, немає, немає, і я вам чесно скажу, я більше їх ніде не, не чула в нас. Ну, зрозуміло, там Росія, Білорусь, Україна, Молдова, оцей, оцей простір.
То в європейських країнах загалом не використовують.
Ну, ну не, не, не той. Я, я сьогодні, зараз моя мама дивиться, вона знайшла новозеландський серіал на, на Нетфліксі, якраз про молодих людей з синдромом, про, ем, про, там, про любов.
Там, там про те, як будуються дорослі стосунки любовні. А, і е, він, він є переклад російської, це «Солнечная любовь». Хоча там було в назві самої було Down for Love. Тобто специфіка.
Зрозуміло. Е, можливо, ви щось від себе порадите батькам, які продовжують називати своїх дітей сонячними.
Ну, я, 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 тут порадити не можна. Тут, тут е, і не можна зробити людину, ну, змусити людину зрозуміти, що це, це вона ще в періоді неприйняття. Що коли це стане нормою, ну це просто, ну я не знаю, як сказати, ну як цей блондин, а, цей, я не знаю, з чим ще, ну, ну є синдром, він синдром, і як його не назве, <laughs> він синдром. Так. А, бажаю, щоб стало легше і, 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 воно, і воно стало нормою.
Дякую вам дуже за розмову. Будемо прощатися тоді, до нових зустрічей.
Завжди рада. Так. Дякую, па-па.